Сьогодні в Україні відзначають славетний день – День української вишиванки. Вишиванка – одяг тільки вільних людей. Багато століть українці боролися за свою свободу і носили вишиванку як символ своєї нації. Вишиванка – це генетичний код України. У кожному регіоні він свій, але об'єднує нас всіх українська гарна вишивка.
Загалом в Україні існує близько 200 різних технік вишивання та більше сотні вишивальних швів. Кожна область має не лише власну техніку вишивки, а й тематику орнаменту, традиційні кольори та деталі. Багато сторіч вишиванка слугувала для українців оберегом від усього зла. Українці вірять, що наділена величезною силою вишиванка здатна творити чудеса. Вишиванка для українців є справжньою національною святинею, яка символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. Попри свою багатовікову історію, вишиванка – це модно та дуже стильно.
Так триває і досі. Українські воїни, захисники та волонтери щодня воюють за вільну Україну. А ми всі віримо, що наступний день вишиванки пройде у мирній, цілісній Україні.
Мама вишила мені з квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, ну, доцю. Вишиваночку візьму, швидко одягну, підійду і обійму я свою матусю.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти і я, я.